Фотографія на згадку. Два роки тому базу у Кундузі залишили останні підрозділи Бундесверу. Тоді ситуація у регіоні дещо стабілізувалася, хоча раніше німецьким військовослужбовцям не раз доводилося брати участь у запеклих боях з бойовиками руху «Талібан». Зараз Берлін з тривогою стежить за розвитком подій у Кундузі, який кілька днів утримували таліби.
Das ist psychologisch eine Katastrophe für die äh, Sicherheitskräfte in, in Afghanistan, dass sie nicht einmal der, einer der größten Städte des Landes halten können.
Психологічно це катастрофа для афганських сил безпеки. Судячи з усього, вони не можуть забезпечити захист навіть найбільших міст країни.
Und ähm, auch für die Regierung in Kabul ist es relevant.
Тож у Німеччині з новою силою розгорнулася дискусія, чи не зарано німецькі солдати пішли з неспокійного регіону. Основні сили місії Бундесверу вивели два роки тому, після рішення американського командування про скорочення присутності НАТО у Афганістані. Але зараз в Берліні з цього приводу все частіше лунає критика.
Ich hatte von Anfang an Bedenken,
Від початку я сумнівався у тому, чи таким вже правильним рішенням був ранній відхід американців.
ob der frühe Rückzug der Amerikaner eine richtige Entscheidung war.
З думкою політиків згодні і військові.
Ich hätte mir gewünscht, dass wir noch mehr Soldaten da gehabt hätten
Слід збільшити контингент Бундесверу в Афганістані, причому не тільки в районі Кундуза, але й в інших провінціях.
im Raum Kunduz, aber auch in anderen Bereichen, Provinz Helmand, Provinz Ghazni, hätte entsprechend unterstützen können, weil ich glaube, dass dann die Situation durchaus stabiler geworden wäre.
Тоді ситуація стане значно стабільнішою.
На цей момент на Гіндукуші несуть службу вісімсот солдатів Бундесверу. Крім того, у Мазарі-Шарифі та Кабулі. Вони допомагають місцевим силам безпеки налагодити логістику, а також навчають військовослужбовців. Мандат на їх перебування завершується наприкінці року. Але з огляду на усе, останні події у Кундузі змусять Берлін переглянути терміни відрядження німецьких військовослужбовців. Це дала зрозуміти і очільниця оборонного відомства Ф Р Н.
Головне те, що ми ретельно аналізуємо ситуацію в Афганістані, і рішення ґрунтуватиметься на основі цього аналізу.
Wichtig ist, dass wir aktuelle Lage sorgfältig analysieren und aufgrund dieser Analyse unsere Entscheidungen fällen und das nicht nach starren Zeitlinien, sondern nach der aktuellen Situation.
Водночас ми будемо керуватись не жорсткими часовими рамками, а насамперед актуальною ситуацією в регіоні.
В який спосіб сили Бундесверу діятимуть у Афганістані, командування НАТО вирішить до зими.